Сьогодні ми смажимо шашлик з свиної шиї. Але я хотів, щоб ви розуміли, що ви їсте, яку користь приносить чи користь цей продукт для вашого організму, та що ви вибираєте, якщо купляєте продукт в того чи іншого постачальника. Давайте розбиратися, можливо, чи на ринку України купити якісну свинину, і тільки візуальний вигляд та ціна регулюють питання якісного продукту. Загалом ні. Так як це продукція великої промисловості, тобто на Україні було три величезних, величезних свиноферми, зараз залишилось дві, які забезпечують якомога більше потреб користувачів та м'ясокомбінатів нашої держави. Для того, щоб не обманути себе, не обманути своїх рідних, думайте, як виходить, з чого, які наслідки приготування неправильної продукції. Тобто, якщо ви хочете бути здоровими і вживати більш-менш якісні страви, то треба розумітися на тому, де ви їх купуєте. Родилося, накололи, накормили, напоїли, росте, росте. Тобто свинина, щоб досягти своєї забойної ваги, зараз ну, термін точно сказати не можу, але, наприклад, це там 4 місяці, так? 4-5 місяців. Ось. Буває, що вона виростає швидше, швидше, з гормоном росту і так далі. А буває ну, набагато довше. Тобто, якщо ви вдома будете вирощувати поросятка, то воно виросте, наприклад, за рік. Так? А якщо це хазяйське, не фермерське, а промислове виробництво, то за півроку ви вже отримуєте велику свинину, так? Як я кажу, без смаку, без запаху, ну, щось. Але навіщо вам щось, навіщо вам себе труїти, якщо ви родилися на цей світ для того, щоб отримувати все таку насолоду, радість і користь від свого життя. Продовжуємо. Це починається з народженого маленького поросятка. Поросятко народилось, для його безпеки його заколюють антибіотиками. Тобто, щоб воно було здоровеньке, то дожило до того моменту, поки його заб'ють. Тобто корм, ну, антибіотиків потрібно, якщо й додати, то невелику кількість, обдуману, кормити якомога натуральнішими кормами. Тобто це повинен бути не просто ферма, а ферма, яка сама вирощує зерно, сама робить корм, сама корме і сама реалізує, тобто весь процес запитаний в одній компанії. Це дає якусь надію на те, що кінцевий продукт буде більш якісний.
Свинина – це продукт харчової промисловості. Так, саме промисловості, тому що до вирощування м'яса свинини підходять в промислових об'ємах, тобто десятки тисяч поголів'я худоби вирощують, кормлять спеціальними кормами для того, щоб заробити якомога більше грошей. В результаті показники, за якими оцінюють м'ясо, це не смак, це не користь для людини, це, наприклад, такі як показник корму одиниці на кілограм ваги. Тобто, наприклад, в Германії для того, щоб вирости кілограм м'яса свинини, цей показник досяг 3,6. Тобто всього лиш 3 кілограми корму для того, щоб свиня стала на кілограм важча. Ви розумієте, що це не зовсім той корм, який би хотілося давати своїм рідним, так, ну, в результат від вирощування такої худоби. Тобто ви розумієте, що швидко вирощене смачним не буває, корисним тим паче. Але про себе теж треба дбати і любити в першу чергу себе. Будеш любити себе, будеш любити і родину, будеш любити і державу. Тому звертайтеся до нас. Для вас ми постачаємо гарні, якісні продукти. Жду ваших відкликів, вподобайок, підписок.